Б'юсь об заклад, у вас неодноразово виникала ситуація, що до вас приходить ваш друг чи подруга, або ви хочете щось зіграти зі своєю дівчиною чи хлопцем. У вас всього один пристрій, нехай то буде ПК чи консоль, але ніякі ігри, які можна зіграти разом, вам на думку не приходять. Саме для таких випадків і створене це відео. У ньому я зібрав круті ігри, в які можна грати вдвох, а інколи навіть і більшої кількості гравців на одному пристрої. Переважну більшість я грав особисто і точно можу їх рекомендувати. Переконатися в цьому ви можете, просто глянувши мій профіль на сайті Gameverse. А ще слід зазначити, що більшість ігор, які присутні в списку, є мультиплатформеними, тобто пограти ви їх зможете що на комп'ютері, що на стаціонарній консолі, що на Nintendo Switch. Ну що ж, всім привіт, ви на каналі Gameverse, з вами Назарій, і зараз на вас чекає список з 10 захоплюючих ігор на двох.
I'm just calling to say I
Почнемо з однієї з найкращих ігор з локальним кооперативом, які особисто я грав у своєму житті. Це It Takes Two, проєкт студії Hazelight відомого геймдизайнера Юсефа Фареса. Особливістю гри є те, що грати в неї можуть виключно два гравці, тобто пройти гру наодинці ви просто не зможете. Як на мене, це надзвичайно круто, адже вся гра створювалась з думкою про двох гравців та є збалансованою і неймовірно цікавою для обох. Також крутою особливістю є те, що гра постійно жонглює ігровими жанрами, кардинально змінюючи геймплей ледь не щогодини, що робить її надзвичайно динамічною та захоплюючою. Історія також не є слабким місцем сюжету, і хоч вона не приносить нічого кардинально нового та не боїться використовувати кліше, проте загалом є непоганою та має цікавих персонажів. З приводу візуалу все також добре. Проєкт непогано виглядає навіть на базовій PlayStation 4. Єдине, що зовнішній вигляд на Nintendo Switch викликає деякі питання. Однак і там я б не сказав, що все так погано. Насолодитися грою ви точно зможете. Загалом, завдяки всім своїм особливостям, гра сподобається як досвідченому геймеру, так і людині, далекій від ігрової індустрії. Єдиним нюансом є те, що якщо ваш напарник не часто грає в комп'ютерні ігри, то керування перший час може викликати складності. І звісно ж, слід зазначити те, що грати в гру ви можете й онлайн через інтернет. При цьому вам з другом вистачить лише однієї копії гри, що також дуже круто. А з недавнього часу гра увійшла у підписку EA Play, тобто тепер ви зможете пройти одну з найкращих ігор на двох лише за ціну підписки на один місяць, близько 100 гривень. Overcooked – це симулятор шаленої кухні. Разом з друзями вам слід приготуватись до приготування їжі у найрізноманітніших та найекстремальніших умовах, які тільки можна собі уявити. Тут ви будете готувати і на плоту посеред бурхливої річки, і в небі на повітряних кулях, і просто посеред міста. При цьому оточення постійно змінюється, змушуючи вас швидко адаптуватись до нових труднощів. Без хорошої та злагодженої команди, у якій кожен знає свою роль, буде непросто. Але гра надзвичайно цікава та драйвова. З хорошими товаришами час пролетить надзвичайно швидко, навіть якщо у реальному житті ви не надто полюбляєте готувати.
А якщо вам сподобається перша частина, то на вас чекає ще більше контенту у сиквелі. Гадаю, багато хто чув про футбол на машинках, гру Rocket League, але далеко не всі знають, що в ній є режим гри двох на одному пристрої. Сама гра, як і говорилося раніше, це круте поєднання автомобілів з футболом. На перший погляд виглядає дивно, ніби ці речі не повинні поєднуватись, але у розробників вийшла дуже непогана та динамічна гра, у якій, що очевидно, вам потрібно буде грати у футбол, контролюючи при цьому автомобіль. Крім цього, автомобілі можуть їздити по стінах та на короткий час здійматися у повітря, завдяки чому в гру додається ще більше динаміки. З режимів доступні стандартні матчі від одне проти одного до команд з 4 гравців, а також спеціальні режими та святкові івенти, які не дадуть вам засумувати. Разом зі своїм другом ви можете грати як один проти одного, так і в одній команді проти ботів та навіть реальних гравців. Також гра досить непогано розвинута в бік кіберспорту, якщо це комусь цікаво. Регулярно проводяться як професійні турніри, так і для любителів чи навіть новачків. Класична гра для компанії Worms, ну або черв'ячки. Для веселого проводження часу підійде майже будь-яка частина легендарної серії ігор про черв'ячків. Однак тут для прикладу я взяв саме Worms WMD, тому що це найновіша класична гра серії. Worms Rumble я до уваги не беру, оскільки в ній мало що залишилось від класичних механік. А тут все без змін, в кожного гравця команда з кількох черв'яків, і залишитись має лише одна команда. Відомою особливістю серії є використання дивовижної та цікавої зброї, як, наприклад, супервівця чи свята граната. Також важливим є те, що для гри навіть максимальною кількістю команд вистачить лише одного контролеру, адже гра покрокова і геймпад можна просто передавати одне одному після завершення кроку. Кожна гра LEGO може похвалитися можливістю грати вдвох на одному екрані, і свіжа LEGO Star Wars не стала винятком. Як завжди в іграх LEGO на вас чекає багато головоломок, трохи екшену, звісно ж взаємодія з LEGO та простенький сюжет, який коротко вам пересказує події з фільму чи мультику, на основі якого і була зроблена гра. Як і у випадку з Worms, конкретно ця частина була взята як найновіша у серії. Якщо ж вам не подобається всесвіт зоряних війн чи нова схема керування, то ви можете вибрати будь-яку іншу LEGO гру та отримати не менше задоволення. За цей час подібних ігор вийшло ну дуже багато, по майже всіх популярних франшизах, тому вибрати є з чого. Тут вам і Гаррі Поттер, і Володар Перснів, і Індіана Джонс та ще купа всього. Також варто відзначити, що гра чудово підходить для гри з дітьми, адже не має жорстоких сцен, має низький віковий рейтинг та гарну картинку.
А в проміжку між іграми хочу поділитися з вами радісною особисто для мене новиною. Я нарешті завершив працювати над першою робочою версією сайту Gameverse, на якому, крім новин та статей про відеоігри, і, до речі, і це відео у вигляді статті там також є, ви ще й зможете знайти круту та унікальну, на українському ринку так точно, систему ігрових профілів. Наразі ви можете підключити PlayStation, Xbox, Steam та GOG аккаунти до вашого профілю на Gameverse. Тут ви зможете відслідковувати свою ігрову статистику або поділитися посиланням на ваш профіль з друзями. Я активно працюю над розвитком вебсайту, та згодом на ньому буде з'являтися ще більше всього. Для того, щоб приєднати ваш профіль до профілю на Gameverse, потрібно зареєструватись, після цього перейти у налаштування, у якесь з полів ввести необхідні дані, і після цього кнопка синхронізації з праве від поля стане активною. Натискаємо її, і через деякий час ваш ігровий профіль буде синхронізовано з вашим профілем на Gameverse. А якщо у вас щось піде не так із підключенням профілів, то звертайтесь за контактами у описі під цим роликом. Ну а ми переходимо до наступних ігор. Ну і звісно, у цьому списку не обійтись без класичної ігри для кількох гравців на одній приставці, чи навіть для компанії перед одним телевізором. Мова, звісно, йде про найкращий футбольний симулятор на даний час FIFA від Electronic Arts. Тут навіть немає чого додати, напевно, майже всі геймери хоч раз та й грали у віртуальний футбол. Слід лише зазначити, що гравці, які часто грають у FIFA, все більше жаліються на жахливу систему монетизації, але якщо ви запускаєте гру лише кілька разів на місяць у компанії, то вас це сильно не зачепить. А ще слід зазначити, що організація FIFA та видавець Electronic Arts не змогли домовитись про продовження ліцензії, тому надалі всім відома гра буде виходити під назвою EA Sports FC, а під назвою FIFA ігри від нового партнера організації. Stardew Valley – одна з найкращих інді-ігор у жанрі симулятора фермера. Гра має надзвичайно приємний піксель-арт та візуал у цілому, цілу купу крутих механік, які не обмежуються лише фермерством, хорошу систему взаємодії з жителями села та ще багато всього. Тут вас чекає не лише фермерство, а й дослідження печер, рибалка, активності в селі, жителі якого живуть за своїм графіком, який залежить від зміни сезонів та ще купа всього, а чого вартує лише збір вузликів та відновлення міського центру. Загалом гра надзвичайно цікава, а з виходом версії 1.5 в гру додали кооперативний режим, і тепер у вас є змога розвивати ферму разом з вашим другом. Слід лише зауважити, що якщо у вас вже є ферма, то для того, щоб ваш товариш до вас доєднався, потрібно буде з початку збудувати для нього будинок. До того ж, гра доступна і на мобільних пристроях. А якщо ви хоч раз у житті чули фразу «Зачекай, зачекай, не бий, дай дещо спробую», То для вас і додавати нічого не потрібно. Mortal Kombat — це ще одна класична гра за одним ПК чи приставкою. Класичний файтинг легендарної серії, яка разом з гравцями вже не перше десятиріччя, з хорошою графікою, крутими механіками та з героями, яких знають напевно всі геймери в Україні та світі. На цей час найсучасніша серія гри Mortal Kombat 11, але, на жаль, вона недоступна офіційно для покупки в Україні. Ну і як же на посиденьках з друзями і без перегонів, для такого випадку я приберіг Dirt 5. Аркадний симулятор, як би це не звучало, перегонів по багнюці. Гра має непогану фізику, чудову картинку, якщо грати не на минулому поколінні приставок, та можливість грати разом з друзями на одному екрані. Саундтрек також непоганий і, можливо, ви навіть заберете кілька треків собі у плейлист. Ну і закінчу я цей список однією з найкращих ігор для компанії і не тільки. Super Mario Party – це продовження легендарної серії паті ігор від Nintendo. Тут на вас чекає майже сотня міні-ігор, багато з яких підтримують моушн керування, кілька режимів, приємна мультяшна графіка та величезна кількість фану. При цьому гра дуже інтуїтивна та буде веселою та зрозумілою всім, незалежно від ігрового досвіду чи віку. Найкраще в гру бавитись в компанії з чотирьох гравців, але можна і вдвох та навіть самому. А ще доступна гра онлайн з випадковими гравцями з усього світу. Загалом, якщо ви бажаєте весело провести час в компанії друзів, Super Mario Party саме для вас. Звісно, це не всі ігри на кількох гравців за одним пристроєм, але це одні з найкращих ігор, які я грав останнім часом. А якщо відео вам сподобається, то і на другу частину я для вас ігор назбираю. Пишіть в коментарях, якщо знайшли щось цікаве для себе та які ігри ви б хотіли додати у цей список. Ну а ви були на Gameverse, нагадаю вам спробувати наш веб-сайт і на все добре вам, до нових зустрічей!